Що ви як малі діти? Якщо телебачення, стали в шеренгу. На перший, другий розрахувалися. Починайте.
Перший.
Ну хто ж не знає свій номер, просто, дуже просто. Перший, другий, пішли.
Перший.
Перший.
Перерахуйте.
Другий.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший.
Вибачте, будь ласка, ще раз, тому що в нас один вибух.
Крок вперед. Ну, стріляти, всі
Він не буде.
А одна людина сапосом.
Перевод хода.
Перший.
Давай.
Другий. Перший.
Другий. Як перший, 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 другий.
Перший, другий, перший, другий.
Хлопці.
Другий. Перший, другий.
Перший.
Другий.
Другий. Перший номер крок вперед.
О, перші будуть розстріляні.
Значить так, перші номери до мене. Підійдіть. Я так же, я не знаю, як організовано, я в армії не служив. Значить так. Ви заступаєте перші.
Як ви вгадали?
Тобто ви знаходитеся там, в фоє. Другі номери тут. Все. Пошли.
Не все. На свои позиции.
Ще є питання.
По своим позициям.
22:40.
22:40. А я буду.
0,40. 0,40.
0,40 ми міняємося.
Добре.
Куди ми міняємо?
Ви йдете перші номери, всі йдуть в фоє. Другі